Привіт, красуні! Ви потрапили на канал Mariia app, і сьогодні я з вами поділюсь чесним відгуком на найпопулярніші продукти від Garnier з тіктоку по догляду за волоссям. Я власниця пористого сухого волосся, і мені точно є що сказати на цю тему, тому що я постійно в пошуках нових засобів. Зараз сиджу перед вами така гарна з укладкою, з зачіскою, але давайте повернемось на 40 хвилин назад і протестуємо ці всі засоби.
I guess you wonder where I've been.
І чесний відгук ми починаємо із засобу Keratin Filler від Garnier. Ось так він виглядає, його треба наносити до миття або після миття, головне на вологе волосся, що я вже і зробила. Отож, перше, запах. Він дуже круто пахне, це, здається, маракуя, тому що це саме ця серія, у мене з неї ж є шампунь, сьогодні ми будемо пізніше тестити, але спочатку спробуємо нанести на волосся цей кератин. Звісно, з пористого сухого волосся, такого як в мене, кератин воно вам не зробить. Так, воно круто зволожить, а ще воно дуже густе і дуже-дуже погано набирається. Єдине, мені дуже незручний ось цей формат нанесення. І я просто беру і отак розподіляю його по волоссю. Потім пізніше розчешу гребінцем для того, аби краще працював цей засіб. На долоньках він відчувається занадто так липко якось, але на волосі ефект мені подобається. Він трошечки їх робить м'якшими, волосся не випадає після нього, тому що в мене зазвичай ще проблема після таких ось масок і бальзамів різних взагалі для волосся, це себорея або лупа, тому що в мене дуже чутлива шкіра саме голови. Тому будьте обережні, але цей справляється чудово. Засіб на волосся зараз легенько прочешемо і залишимо так буквально на 5 хвилин, і потім я вже піду змивати волосся шампунем. Отож, у використанні цей засіб уже однозначно так, ставлю йому 8 з 10, а ефект на волосі побачимо трішки пізніше. Поки діє філер, у мене є 5 хвилин, я вам хочу показати, що ж дарували на івенті блогерам від Garnier. Захід був присвячений Green Beauty, тобто раціоналізації там використання пластику, зменшення відходів, сортуванню. Дуже цікаво було послухати, і, звісно, в кінці отримали подаруночки. Все було у величезному зеленому такому шопері, але я взяла вже одразу в руки. Це маска для волосся, патчі з цієї ж лінійки я використала. Далі це блокнот, який повністю зроблений з опалого листя. Це дуже цікавий стартап, мені дуже подобається. Один із найбільших, які мене зацікавили на цьому івенті, тому що цю ідею я дійсно вважаю класною, тому що восени дуже багато опалого листя, яке треба кудись дівати. А ось такі ось стартапи дуже круто дають можливість друге життя, так скажемо, цьому листю. З цього ж івенту я й принесла цю всю лінійку Garnier. Філер ми з вами затестили, і зараз вже, в принципі, час можна йти наносити шампунь. До речі, запах в нього нереальний, це вже точно мені дуже-дуже подобається. Зараз я промию волосся і скажу вам, як він піниться і взагалі, як він мені у використанні. Красуні, повертаюсь до вас, я вже змила шампунь. Класний, 9 з 10 можна поставити, він гарно піниться, але для мене він занадто рідкий, тому що я користуюсь зазвичай L'Oreal Elseve, там цінність трьох глинуть, тут десь залишу фотографію. Ось він дійсно класний, бюджетний і в той же час він дуже подобається мені. Що, нарешті прийшов його час, того самого бальзаму-ополіскувача від Garnier Superfood.
Взагалі ця лінійка в них дуже неоднозначна, є як позитивні, так і негативні відгуки. Я скажу ще свій щодо саме бальзаму ополіскувача, тому що мені його радила і подруга, і я дуже бачила відео в Тіктоці, консультант в Єві мені також його радила, я не могла не спробувати. Перше, що вже точно можу сказати, він як і кератиновий філер дуже важко наноситься, я вже декілька хвилин намагаюсь видавити, і нічого нема, тому що він густий. Тобто шампунь занадто рідкий, а це занадто густе. О, все є таки. Ой, ну він дуже круто пахне, все, у них воно білого кольору, в принципі, стандартне. Позиціонує цей бальзам себе як для дуже сухого волосся, тому я його, певно, що і купила, бо маю таке сухе, пористе, неслухняне. Дуже багато хто хвалив саме цю маску, можливо, маска і діє, але ось бальзам-ополіскувач взагалі мені не подобається. Я ось так теж прям руками розподіляю, ніколи не наносьте бальзами, маски на корінь волосся, тому що воно зажирнить дуже сильно вам корені. Можливо, сьогодні на відео буде дійсно видимий якийсь ефект. <laughs> Я зміню свою думку, тому що поки готова поставити цьому бальзаму-кондиціонеру десь 7 з 10. Він непоганий, але можна краще. Знову чекаємо 3 хвилинки, хочу вам дещо показати, здогадайтесь, що це. Пишіть в коментарях здогадки, а я поки розповідаю. Це парасолі, це мій міні-бізнес, яким я зараз займаюся, тому буду дуже рада, якщо ви підтримаєте його. Ось тут залишу посилання на інстаграм магазину, можете перейти, подивитися, обрати колір та замовити. Тому що це дуже-дуже зручна парасоля, вона міні. У чому переваги цієї парасолі? У тому, що вона всього 15 см у довжину, і вона мені влазить просто в будь-яку сумочку, її дуже зручно брати з собою також в подорож. Моя вже, звісно, трошки пом'ялась, тому що вона всю зиму лежала у цій капсулі. Але коли вони приходять до вас, то вони приходять розгладжені у ідеальному стані. Але якщо її розкласти, це буде звичайна парасоля звичайного розміру, як всі стандартні, я не знаю. І в мене рожевий колір дуже гарний, ще в мене є блакитні, жовті та червоні, але червоні зараз не в наявності. Тому, якщо вас зацікавило, то чекаю у своєму інстаграм. Бальзам ополіскувач я витримала вже десь 3 хвилини і думаю, саме час змивати. І потім будемо переходити до сушіння та вирівнювання волосся. Це нарешті зняла буквально рушник, це був останній етап. Знаєте, це як з тіктоку є такий прикол, що доглядати за волоссям і каже, що ти доглядаєш за волоссям. Останній продукт, який ми сьогодні з вами затестуємо, це спрей сироватка 10 в одному, як він себе позиціонує, але мене, в принципі, цікавить одна функція, яку він виконує, це термозахист. Він створює на волосі захисний бар'єр до 230 градусів. В принципі, це достатньо високі температури. Якраз я потребувала в термозахисті, тому він дуже вчасно з'явився. Про запах, я думаю, не варто казати, тому що вся лінійка пахне дуже приємно. І я наношу просто ось так одразу на вологе волосся у великій кількості, особливо на кінчики, тому що кінчики, вони пересушуються найбільше всього і сохнуть вони набагато швидше, ніж корені, в принципі. Так, і на іншу сторону. І одразу буду зараз сушити феном, не хочу чекати, тому що у мене скоро сяде сонечко, і я не зможу вам знімати якісний гарний контент з денним світлом.
А ставити лампу я не хочу, тому що це взагалі не те. Волосся я сушу звичайним феном, це не Dyson, у мене фен від Rowenta. Єдине, що в нього є, це технологія іонізації, тобто волосся не електризується. У результаті, але наскільки це правда, я не знаю. Я підсушила волосся, але поки що нічого не зрозуміло, тому що воно пушиться, воно таке достатньо сухе. Але одразу можу сказати точно, що корені виглядають дуже гарно, волосся таке розсипчасте і угорі мені дуже-дуже подобається. А з цим всім ми зараз будемо справлятися разом з випрямлячем. Зараз я користуюсь випрямлячем від L'Oreal, раніше у мене був Mejo, мене цілком влаштовує, але єдине, що тут я, наскільки знаю, алюмінієві оці пластини, і вони шкодять волоссю більше, ніж керамічні. Доки нагрівається випрямляч, хочу сказати взагалі, що ви користуєтесь феном, випрямлячем, будь-якими нагрівальними засобами для волосся, знаєте, що ваше волосся буде псуватись, якщо ви не будете користуватись термозахистом. Це від цього ти не втечеш, тому що це нагрівальні прилади і вони в будь-якому разі псують ваше волосся. Так, майже 180 градусів я починаю відпрямляти. Так, я беру прям такими крупними прядками, завжди випрямляю, тому що в мене достатньо не густе волосся і нема прям такого, що мені треба заколювати наверх там верхні пасма, потім випрямляти нижні, потім ось так потрошечку їх діставати. Ні, просто я беру прям і по пів голови, можна сказати, випрямляю одразу. Це, звісно, дуже зручно, цей процес займає буквально в мене 3-4 хвилини. І результат я також бачу. Наглядне до після ми можемо бачити вже одразу. Волосся пригладжується, але я не люблю користуватися ним прям на щоденній основі, тому що я розумію, наскільки сильно він все одно перепалює і висушує моє волосся. Які б вітаміни я не пила, як би я за ним не доглядала, все одно утюжок чи випрямляєш, це шкода. На цьому могло б бути все, але я ще раз прочісую волосся, я дуже часто це роблю. І зараз ще легенько приберу ось цей весь пушок такими стайлінговими засобами. Я забрала півбаночки у свого хлопця, присипала собі просто в коробочку з-під гелю для брів. У нього прям така повноцінна баночка там для того, щоб робити укладку. Я кажу, мені теж треба. Але навіщо купувати, якщо можна просто просипати собі півбаночки, правильно? Так, я ось так прибираю весь пушок оцей зайвий, що мені він не подобається. Зазвичай зачіска, яку я ношу, я завжди прибираю волосся ось так за вушка, тому що воно мені просто заважає. І ще проходжу стайлінговими засобами по всій довжині, тому що щоб прибрати пушок по всій довжині волосся. І ось такий результат ми отримуємо. В цілому мені подобається, але не подобається те, що я без випрямляння взагалі не бачу ніякого ефекту, тільки коли саме випрямляю своє волосся. Отож, а тепер повертаємось на початок відео, де я сижу все така гарна, з макіяжем і з укладкою. Напишіть в коментарі, як вам взагалі сьогоднішнє відео, як вам продукти, чи користуєтесь ви брендом Garnier. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, тому що це дуже важливо для просування каналу. А ще, наскільки я знаю, зараз дуже важливо написати коментар від 7 слів, тому що це допомагає просуванню каналу.
Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео!